Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой.
Слава Богу! Друзі, Господь нас любить. Знаєте, якби Він нас не любив, ми б тут з вами не були б. І Він сьогодні говорить до кожного серця. Він сьогодні промовляє до кожного серця, кожне. Але чи чуємо дійсно ми цей голос, як брат Ігор прочитав слово? Чи ми овечки Божі? Чи ми оті уперті козлики? А так в Писанні написано, що вівці стануть по одну сторону, Господь пустить їх, а козли по іншу сторону. Да? Так написано, є місце таке. Але в нашому праві вибрати, ким ми є на самом ділі. Чи ми послушні овечки Божі, чи ні. І як сестрички проспівали, научи нас серед цих тисячі голосів чути голос Божий. Як важливо, сьогодні так багато голосів, так багато, особливо в інтернеті, в цей такий цифровий час, який ми живемо, телебачення, інтернет, радіо, скрізь такі голоса звучать, люди своє щось кажуть. Як важливо чути голос Божий. Як важливо серед цих тисячі голосів чути, що Господь тобі сьогодні каже і мені. А Господь каже, прийди до мене. Прийди, я тебе благословлю. Хто хоче бути благословенним? Правда, всі. А що таке благословіння? Хто як розуміє, що таке благословіння? Це, мабуть, повні кишені грошей, да? Здоров'я побільше, вдома холодильник забитий там мішками, все. Ото благословіння, ото Бог любить, правда? Це благословіння? Так, це благословіння. Але коли хворіє людина, це благословіння? О, ні, це наказання, да? Це прокляття, напевно. Але дивіться, ми з Писання бачимо дуже багато прикладів, що Бог благословляє людей через хвороби. Правда, це не вкладається в наше розуміння.
Як так? Ми навіть сьогодні бачимо на цій страшній війні, яка прийшла в нашу державу, ми бачимо в цьому, що навіть цей нелегкий час є Господня милість над людьми. І ті люди, які сидять в окопах, захищають нас, і вони там Бога знайшли. Можливо, в мирний час, коли в достатку, коли все хорошо, скільки б ти мені не казав, він би тебе навіть не чув. А там в тих таких тяжких, скрутних обставинах він почув голос Божий. Він, коли його торкнулося, коли він побачив смерть, коли побачив це страшні ці речі, він зразу покликав човна до Бога. І Господь почув. То ми не знаємо, що в нашій житті благословіння. От один із прикладів Іосиф, пам'ятаєте цю історію, коли брати його продали. Він же ж був один із таких синів, які не працювали фізично, ну, за ним заботились, одежі в нього інші були, мабуть, і їжа в нього інша, не така, як всіх було, йому вибиралось саме таке смачніше. Але дивіться, він юнаком попав в рабство. І ми бачимо, який важкий шлях він пройшов. Які важкі іспити він пройшов. Але в цьому була воля Божа. В цьому було благословіння, ви представляєте? І якби він не витримав це, не пройшов ці моменти важкі в своєму житті, то ізраїльський народ би спасся. Не знаю. Ні, ну, однозначно, Господь би знайшов би іншого когось. Завжди так Бог робить. Якщо він проговорив до тебе чи до мене, ти не послухався, ну, є інший сосуд, який буде слухняний. Але де ти тоді будеш? Де я тоді буду, коли Господь до мене кличе, говорить один, другий, третій, десятий? Де я тоді буду? А інколи до болю в костях він говорить, через хворобу в ліжку він говорить, якщо ми не чуємо так, він починає громче до нас говорити. І порой, проходячи такі важкі певні обставини, ми розуміємо, що це буде благословіння від Бога.
І це теж благословіння. І Господь каже, все, що ви приймаєте, все, що у вас є в житті через Слово Своє, каже, за все дякуйте. За все. За хворобу дякуйте. Хтось каже, як це можна дякувати за хворобу? Так. Інколи Господь допускає хворобу в наше життя, щоб десь в чомусь нас бути меншим, попросить, покликати до Бога. Може, коли ми здорові, все хорошо, ми і забуваємо про того Бога. Та десь там він є, десь помолилися там, а за мене помоляться. А коли він ложе на ліжко нас, о, як ми тоді взиваємо до Бога, як ми шукаємо Його. Або, не дай Бог, десь у наших близьких чи рідних якась біда прийшла, чи мене торкнулась, ми тоді шукаємо. І це прекрасно, друзі. Це я не говорю для того, щоб якось докорити. Ні. Господь кожного веде своїм шляхом. Наприклад, той же ось Іосиф. Йому треба було, щоб смиритися, він 10 років в тюрмі відсидів. Да. А потім його Господь підняв, коли він був вірний. І через нього він спас ту його сімейство, ще невеликий в той час єврейський народ. І ми не знаємо, друзі, чому в наше життя приходять якісь випробування, хвороби, якась біль приходить. Але знаєте, що на серце мені таке прийшло? Що це теж благословіння. І за це треба дякувати. Да, просити Бога, щоб Він дав звільнення, однозначно, це треба. Але дякувати за це. Тому що, дякуючи в скрутних обставинах, Господь потім підіймає. І ми багато прикладів бачимо на Святому Писанню. І дивіться, Слово Боже каже книги приповісті Соломонових з 10 розділу, 22 вірш. Благословення Господнє, воно збагачує. І смутку воно не приносить з собою. Не приносить. Розумієте? І коли через певні якісь труднощі, обставини приходять в наше життя ці нехороші якісь проблеми, не обов'язково це прокляття, не обов'язково Господь наказує нас. А може, хоче Господь нас благословити таким чином? А може, Господь хоче потім підняти таким чином тебе чи твоїх рідних, близьких.
Ніхто не знає. А може є навіть така смерть, яку Господь, да, може допустити ту смерть чи хворобу, навіть ту людину забрати, але та людина буде спасена з Богом, чим потім вона здорова і в ад піде. І забуде про Бога. Господь краще знає, як йому робити. Але ми порой, не слухаючи Слово Боже, волю Його, порой думаємо, що ні, отак краще. Десь упираємося, десь по-своєму щось робимо. І таке буває. І Слово Боже каже з книги Псалмів, 144-й Псалом, 17 вірша. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього. Він близький, хто кличе до Нього. Дуже близький. Як брат Ігор казав, що треба кричати, да, це коли ми далеко від Нього. Але коли ми близько, Він наші думки навіть чує. Ми не встигли подумати, тихенько можемо сказати, пошепки, і Він чує, тому що Він близько. Але чи я близько біля Нього? Чи я кличу, Він сам не прийде. Хоч він і близько, але він не відповість, поки ти не покличеш його. І дивіться, як треба кликати. Хто взиває до нього, хто правдою кличе його. Правдою. Що таке правдою? В кого нема лукавства, хто десь щось не лукавить, десь з користю якоюсь приходить. І волю тих, хто боїться його, він сповняє. І благання їх чує та їм помагає. Друзі, Господь всім сьогодні хоче допомогти. Всім. Але чи кличемо ми до Нього? Чи кличемо ми Його дійсно по правді, боячись Його? Що таке бояться Бога? Це не просто тремтіти десь в уголок забити, бо Він дуже страшний. Да, Він грозний, але Він грозний в своїй карі, в своєму, коли Він наказує. А бояться Бога – це бояться засмутити Його, бояться согрішити перед Ним. З острахом совершать своє спасіння, як написано.